Я теж жив у буремні часи. Вистояти допомогла стоїчна філософія. Підписуйся на канал «Філософія Дії».
Чому ти знову відкладаєш важливе? Чому втомлений вже зранку, хоча день тільки почався? Давай чесно. Ти ж і сам знаєш, що можеш краще. Уяви, всього кілька простих звичок, і твоє життя зміниться на краще. Не гучні ривки, не мотиваційні сплески, а маленькі дії, які додають сили, спокою й ясності. У цьому відео сім звичок сучасного стоїка. Вони допоможуть зберігати себе в хаосі, менше нервувати і більше діяти. Готовий до змін, які справді працюють. Якщо хочеш бути спокійним у хаосі, дивись до кінця. Поїхали. У цьому місці постав вподобайку та підпишись на канал. Допоможи нам досягти першої тисячі підписників. Розвиваємо український YouTube разом. Перше. Робити менше, але важливе. Найбільше виснажує не складність задач, а їхня кількість. Коли ти намагаєшся встигнути все, ти втрачаєш головне. День минає в дрібницях: відповісти на повідомлення, дзвінки, вирішити чужі проблеми, когось підстрахувати. І ніби був зайнятий, але до необхідних справ так і не дійшов. Стоїки називали це розсіюванням душі. В таких ситуаціях найкраще звузити коло задач. Запитай собі, що насправді має значення сьогодні? І обери три головні справи на один день, не десять. Три. Те, що змінить хід твого дня. Те, що справді варте твоєї уваги. Коли фокусуєшся, з'являється ясність. Практикуй щоденний список трьох головних справ. Решта зачекає. І, як казав Епіктет, займайся лише тим, що справді тобі належить. Решту залиш іншим. Це проста техніка самоконтролю, яку практикують навіть сучасні стоїки. Друге. Вийди із зони комфорту. Розвиток – це завжди боляче. Особливо на початку. Бо ми виходимо із зони комфорту.
Але це необхідно, якщо ти справді хочеш стати сильнішим. Стоїки вважали: легкість і зручність – це не винагорода, а пастка. Розслаблена рутина пригнічує, а з часом просто вбиває бажання розвиватись. День за днем ми чіпляємося за комфорт, стабільність, знайомі маршрути, передбачувані дні. І не помічаємо, як згасає внутрішній вогонь, бажання змінювати щось у житті. Повернути контроль допомагає маленький щоденний виклик. Не заради героїзму, а щоб нагадати собі: я – діюча сила. Що ж доступно для тебе прямо зараз? Холодний душ, ранкова зарядка або мінімальні вправи, або тридцять хвилин без телефону в повній тиші. Це не складно, але дискомфортно, особливо на початку. Бо нова звичка – це як м'яз, формується болісно. Потрібно протриматись хоча б двадцять один день, саме стільки формується нова звичка. Потім стане легше, потім з'явиться результат. Стоїки вчили себе добровільно приймати дискомфорт, щоб бути сильнішими, коли прийде справжнє випробування. Не шукай легкості, шукай сили впоратись з важким, казали вони. Третє. Радіти малому щодня. Ми живемо в очікуванні великого, великих змін, великого щастя, великого прориву. І поки чекаємо, не помічаємо, що життя минає просто зараз, у простих, звичайних речах. Запах ранкової кави, світло, що пробивається крізь фіранки, подих вітру на обличчі. Стоїки вважали, радість – не результат обставин, а наслідок уваги. Найбільший обман, що щастя десь у майбутньому. Найбільша правда – воно вже поруч. Навіть у найважчі часи ти можеш знайти щось світле. Але лише якщо навчишся бачити. Що з цим робити? Тренувати розум. Як м'яз. Жити не минулим, не майбутнім, а моментом. Щодня знайди один момент, який вартий вдячності. Не заради позитивного мислення, а щоб повернути зв'язок з життям. Бо коли вчишся радіти малому, великі речі приходять легше.
Багатий той, хто вміє тішитись малим, писав Сенека. Четверте. Контролюй те, що можеш. Тривожність часто виникає не через саму ситуацію, а через бажання контролювати те, що не піддається контролю. Інших людей, їхні слова, реакції, ставлення, майбутнє, результати, навіть погоду або новини. Стоїки казали, є речі, які залежать від нас, і ті, що ні. І тут усе просто. Якщо це у твоїй зоні впливу – дій. Якщо ні – відпусти. Але як це практикувати? Зупинись перед автоматичною реакцією і запитай себе, що я реально можу змінити прямо зараз? Якщо можеш – дій. Якщо ні, не витрачай сили. Цей простий фільтр – основа психологічної стійкості. Бо найсильніші не ті, хто все контролює, а ті, хто знає межі власного контролю і діє саме там. Щасливий той, хто бажає, аби все відбувалося так, як воно відбувається, писав Епіктет. П'яте. Перетворюй ідеї на дію. У тебе є ідеї, є мрії, є бажання щось змінити. Але день минає, і нічого не змінюється. Рутина поглинає тебе, твої дні, твої плани, твоє життя. І справа не в лінощах. Часто це пастка. Пастка підготовки до дії замість самої дії. Ми досліджуємо, плануємо, чекаємо натхнення. Це створює ілюзію руху, але руху немає. Стоїки казали просто «не говори, як слід жити, живи так». Тож що робити? Почати з малого. Не з великої мети, а з одного конкретного кроку. Візьми свій список відкладених ідей. Обери одну. І зроби щось вже сьогодні. Наприклад, написати п'ять речень у щоденнику. Зробити десять хвилин фізичних вправ. Відправити один важливий емайл. Маленький рух ламає прокрастинацію. Бо навіть найменша дія краще, ніж ідеальний план без руху. Шосте. Знайди місце для радості. У режимі виживання не до веселощів.
Але саме це й робить тебе вразливим. Постійна напруженість, контроль, зусилля виснажують. І поступово ти втрачаєш смак до життя. Стоїцизм – це не про аскезу. Це про баланс. Стоїки вміли цінувати момент. Прогулянку наодинці, розмову з другом, хорошу книгу чи келих вина. Вони не ставили задоволення в центр життя. Але й не відмовляли собі в радості, якщо вона не шкодить. Бо радість – це джерело відновлення. Запитай собі, що дає мені радість, енергію, легкість? І додай це до свого графіка. Так, прямо в календар. Невелика дія, великий ефект. Бо психологічна стійкість – це не тільки про витримку. Це про вміння наповнювати себе. Нарешті, останній сьомий пункт. Пиши, за що ти вдячний. Тривога завжди фокусується на тому, чого не вистачає. Щоденник подяки – це не наївна позитивна практика. Це корекція фокуса. Стоїки радили щодня переглядати події дня. Що я зробив правильно? Що варто покращити? За що можу бути вдячним? Бо вдячність – це не про мрії. Це про реальність, якої ми не помічаємо. Ранок. Тепло. Люди поруч. Ти дихаєш. Ти дієш. У тебе є шанс. Почни з малого. Кожного вечора пиши три хороші речі, які з тобою трапились сьогодні. Навіть якщо день був важкий. Особливо, якщо був важкий. Бо твоя увага – це вхід у твою свідомість. І від того, що ти туди впускаєш, залежить, яким буде твій наступний день. Звички – це те, що формує наше життя. Ти або щодня стаєш сильнішим, або повільно здаєш позиції. Іноді здається, що потрібно щось глобальне. Але справжні зміни завжди в малому. Прокинутися раніше, прийняти холодний душ, записати вдячність, відкласти зайве. Це не героїзм, це дисципліна і стратегія. Стоїки не чекали натхнення. Вони створювали умови, в яких дія ставала природною.
Тож, якщо хочеш змін, почни з простого. Обери хоча б одну звичку і тримайся її. Не для когось. Для себе. І якщо це відео дало тобі напрям, залиш коментар. Я обираю маленькі кроки. Підпишись, якщо хочеш більше відео в цьому стилі, і підтримай канал вподобайкою. А ми побачимось наступної неділі.